Всім привіт! Мене звати Влад, і сьогодні я вам розповім, як налаштувати передачу даних із Smartsheet в KeyCRM. Це необхідно, щоб в автоматичному режимі передавати дані із Smartsheet до інших систем. Наприклад, в KeyCRM створювати нове замовлення при кожному додаванні нового рядка в Smartsheet, зручно їх зберігати, обробляти та взаємодіяти з ними надалі. А зараз перейдемо до налаштувань. Для початку необхідно створити нове з'єднання. В якості системи джерела даних обираємо Smartsheet. Далі необхідно вказати дію «Завантажити рядки нові». Далі необхідно підключити ваш обліковий запис Smartsheet до системи ApiX-Drive. У цьому вікні необхідно вказати логін та пароль від вашого облікового запису Smartsheet. Дайте дозвіл ApiX-Drive на роботу з вашим обліковим записом. Коли підключений логін з'явився у списку «Активні облікові записи», обираємо його та натискаємо «Продовжити». Далі необхідно вказати аркуш, з якого ми хочемо отримувати дані. На цьому етапі ви можете налаштувати фільтр даних. В даному випадку в цьому немає потреби, тому просто натискаємо «Продовжити». Далі ми бачимо тестові дані по одному з ваших рядків Smartsheet. Якщо вас все влаштовує, натискаємо «Продовжити». На цьому налаштування джерела даних Smartsheet завершено. Далі необхідно перейти до налаштування прийому даних. В якості системи прийому даних обираємо KeyCRM. Далі необхідно вказати дію «Створити замовлення». На цьому етапі необхідно підключити ваш обліковий запис KeyCRM до системи ApiX-Drive. У цьому вікні необхідно вказати ключ API. Щоб його отримати, переходимо до вашого особистого кабінету KeyCRM. Далі переходимо до розділу «Налаштування» на вкладинку «Основні».
Копіюємо API-ключ та вставляємо його у відповідне поле в системі ApiX-Drive. Коли необхідне поле заповнене, натискаємо «Продовжити». Коли підключений аккаунт з'явився у списку «Активні облікові записи», обираємо його та натискаємо «Продовжити». Далі нам необхідно заповнити поля змінними із системи Smartsheet. Щоб додати змінну, необхідно натиснути на поле та обрати змінну з випадаючого списку. Зверніть увагу, ви можете не тільки додавати змінні, а й прописувати значення вручну. Для того, щоб перейти на наступний рядок, натискаємо Enter. Коли усі необхідні дані призначені, натискаємо «Змінити» та «Продовжити». Далі ми бачимо тестові дані, які будемо передавати до KeyCRM. Щоб перевірити коректність налаштування, натискаємо «Надіслати тестові дані у KeyCRM». Переходимо до вашого особистого кабінету KeyCRM та перевіряємо результат. Якщо вас все влаштовує, повертаємось до системи ApiX-Drive та продовжуємо налаштування. На цьому налаштування прийому даних завершено. Далі необхідно ввімкнути автооновлення. Обираємо інтервал спрацювання зв'язку, наприклад, один раз на 5 хвилин. На цьому все. Бажаю вам успішних налаштувань інтеграцій та удачі!